Привіт! Ви на каналі Zori і Дена. Ми плануємо купити та відновити будинок у селі, а сьогодні приїхали до нього вдруге, поговорили з власниками, зустріли кілька знахідок на горищі та прогулялися у лісі. До речі, кажуть, тут гуляють козулі. Ну що, їдемо з нами? Я сиджу у машині, чекаю Дениса, ми зараз будемо виїжджати. Трошки нервую, це мій перший раз буде, коли я їду сама. Ну, перший з двох, перший раз їхав Денис, а зараз буде другий раз, що ми побачимося вже з рештою сім'ї. Так що зараз будемо їхати. Мені здалося, що я нічого не оплатила. Зараз треба перевірити. А, ні, оплатила.
Швидко, швидко, газуй, газуй.
Наш другий візит у будинок, де ми там вже зустрінемось з більшою частиною сім'ї і обговоримо, які речі вони будуть залишати. Вони там зараз приїхали на кілька днів туди пожити, там розібратися. Які речі вони будуть забирати, які, можливо, нам будуть потрібні і вони нам залишать. Отаке обговоримо. Покажуть ще нам щось, що вони забули показати, там де ще якась ванна є, сама металічна, я так розумію.
Розібратися, де які дерева ростуть.
Ага.
Подивимось ще там пару.
Ще щось викопана, якась яма там оббетонована, яку нам не показали.
Каже, можете використати її в якості септика. Ну, то треба подивитися, що де вона знаходиться, чи можна її використовувати по нормах всіх безпеки і еко, і технічних.
Так що так.
От. А ми зараз їдемо тою дорогою, якою повів нас Waze і в перший раз, ще й мене. От, дорога буде така з ямками, і Зоряна вирішила теж перевірити.
Там буде відрізок. Дорога загалом пряма, але буде відрізок, де вона погана. Але так, якщо по карті, то вона якби і швидше, набагато, ну, менший кілометраж виходить, якщо їхати нею. Тому.
Ну і вона трішки живописніша. Як на мене, так і через ліси проїжджаєш, там немає майже машин. Через те, що там дорога погана, напевно.
<laughs> Так, вона власниця казала, що на іншій дорозі там єдине, що фур багато.
Ну, а фури нам це таке, Це фури нам не друзі.
Бо якраз через хороше.
<laughs> От, тому ми вирішили приїхати. Ну, я думаю, що на мою думку, треба просто знати деякі ями, бо вони після зими тільки збільшуються і з'являються нові, а за літо вони не зміняться, я сподіваюся. Тому просто вивчити дорогу і знати деякі ями, їхати собі спокійно і набагато швидше.
Та я буду так само.
Подивимося.
Та, я буду так само, як Денис, туди їхати такою ямистою дорогою. У нас зараз світло, зараз взагалі 10:25. А вже вертатися буду через містечко кращою дорогою.
Дорога довгий час справді була пряменька, рівненька, але тут якраз ми спіймали момент, коли вона псується. І досить довгий відрізок вона була такою, довший, ніж я собі його пам'ятала з минулого разу. Залишилося 10 хвилин приблизно. Ми вже проїхали майже всю дорогу. Ні в яку яму не потрапили, так? Чи потрапили?
Ну, ми вже були напружені. Ми собі зробили цей маркер, де оті от страшні ями, про які я розказував.
Там ще й по-перше, ями, по-друге, інтернету нема, музика не грає.
Тобто, якщо ти туди попав в яму, то ти все, береш телефон і йдеш шукати десь зв'язок, щоб викликати якусь допомогу.
Думаю, можливо, краще буде їхати нормальною дорогою, такою довшою, але відремонтованою новою і з інтернетом. Але вона тут дуже живописна, тому що їдеш через ліс, через ліси, такі поля.
Обережно тут. О, пересікаємо головну трасу, щоб їхати.
Там нема нікого, ти мені закриваєш своєю рукою.
А. Тут безпека в першу чергу. Я закриваю рукою дзеркало і всі вікно. Все, ми вже в'їжджаємо в наш, ну, точніше не в'їжджаємо, нам ще 8 кілометрів до нашого села, але дорога вже відчутно змінюється.
А вона там прям помінялася і стає гладенькою, рівненькою.
Тут нас зустріла така ямочка малесенька, дві. Зупинились, дали назад.
Ми вчасно зупинилися.
<laughs> Бо її треба об'їжджати саме збоку. Отак. Ну, нормально. Це наш магазин. Один єдиний, в якому майже все є.
Коли ми їхали минулого разу, тут прям були болота.
Зараз тільки кочки.
Це вже наша хатка.
Та, оце сіра, це сусідська. У нього таке господарство, все гарно, такі ворота. А оце от наше.
Що, так заїхати?
Та-та-та, заїжджай от сюди. Угу. Ага, у них бус там. І взагалі у них там вони сміття викидають. Ото як мама казала, що там машина, трактор сміття викинути. Супер.
Ми тут на горищі робимо заміри, малюємо. І Ден побачив.
Скарби.
<laughs> Скарби знаходить.
Це, коротше, пилка, вона вставляється в це полотно, а от цим вона натягується.
Тобто тут, ну, просто якийсь дріт, а взагалі тут має бути якась мотузка гарна.
Ага.
І ця пилка, вона натягується, і пиляти вона ніби.
На що воно натягується?
Що натягується?
На що цей шнурок?
Для того, щоб коли тут стягуєш, тут вона розповзається, і це полотно, воно не гнеться, а воно натягнуте і дуже гарно.
А, рівненьке?
А це перший скарб.
О.
А другий скарб — це отой фотозбільшувач. Це для того, щоб друкувати фотографії. І можливо, ми <laughs> тут цим займемось.
Та, Денис у нас фотограф. Лижі там ще якісь.
Коротше, я тут думаю, що пила, я ж все заговарююсь. Ми тут стільки скарбів ще знайдемо.
Приїдемо наступного разу, вже, напевно, будемо розбирати тут потрошки все. Познаходимо. <laughs> Всякого різного цікавого.
Ага.
Це ми від'їхали трошки від нашої хатинки. Біля лісочку стали. Зараз підемо дивитися в ліс.
Але спочатку треба попити каву. Вона взагалі гаряча? Ніби гаряча. <clears throat>
Мені стало дуже холодно. Я взагалі змерзлячка. І я перемістилась до машини.
Мене перемістили.
І Ден теж до мене прийшов каву тут доливати.
То що я там один буду стояти, як цей <laughs> тополь. Це наш прекрасний ліс. Дивись, який гарний. І сонечко прямо спеціально так вийшло, щоб нам картиночку зробити супер класно.
Тільки це зараз зимовий ліс, зараз січень на вулиці.
Угу. Це ожина, точно, дивися. Ми тут будемо ходити і царапатись.
<laughs> Це все сосни?
А?
Це сосни?
Ну, оце сосни.
Оце сосни?
Це не сосна, це якась інша рослина. Це якесь інше дерево. А отам, оце ось, оце от сосни, вон вони. Дивись, які гарні.
Ага. Тут багато ожини. Стелиться по землі, можна перечепитися, бо вона має такі товсті пагони.
Вже рази три перечепилися.
Може, так.
У домі на нас чекала справді велика сім'я з 4 поколінь, тому ми не хотіли заважати та знімати якісь особисті речі. Детальніше про будинок буде вже у наступному відео, де ми візьмемо з собою доню і залишимось на ночівлю. До речі, тут раніше жила бабуся, якій через вік вже складно було вправлятись одній. А її донька, пані Надя, яка нам показувала будинок на минулому відео, втомилась постійно сюди їздити. Нагадаємо, що маршруток тут немає, тому приходилось виходити десь посеред траси та ще півгодини йти пішки через ліс. Треба буде і нам якось одного разу таку атракцію пройти, спробувати добратися сюди маршрутками, але спершу треба трошки розібратися з місцевістю, щоб експеримент був успішний. Коротше кажучи, бабусю забрали до Львова, а будинок виставили на продаж. Тож він десь біля року стояв самотній, ну але насправді до нього періодично приїжджали, щоб підтримувати його стан. Тому ми пішли гуляти до лісу, оглянути, як тут, дуже цікаво, бо на цей ліс виходить наша ділянка, тому завершуємо таким милуванням природою, як ми і завершили насправді ці другі оглядини. А якщо вам цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь, дзілінькайте в дзвіночок, а ми скоро повернемось. Цьом!